Що ж, друзі, Ranok na Tysi продовжується. Як ми і анонсували, в нас є ще один гість. Це Петро Марко, заступник військового комісара Закарпатського обласного військового комісаріату, учасник АТО. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Петро, чесно кажучи, з, з того моменту, як почалися бойові дії в нашій країні, я згадав про те, що ви були в цій студії і свого часу сказали, що хто не кормить власну армію, той кормить армію чужу. Чи в той момент, це було десь рік, ну більше року, можливо, навіть два роки тому, чи в той момент ви усвідомлювали, що агресором може стати, ну, по суті, на той момент братня для нас держава – це Росія? Чи були у вас такі підозри?
Я колись познайомився з великим закарпатським поетом Петром Скунцьом. Він десь в дев'яносто шостому році написав вірша, називається він «Чечня». Я вже так дослівно не пам'ятаю, але там було, коли почалася російсько-чеченська війна. І от він пише, що Чечня захищає сьогодні весь світ. Вже би були в Криму, не пускає Чечня. Вже би були в Києві, Львові, Ужгороді, не пускає Чечня. Вже би були в Варшаві, Вільнюсі, Берліні, Парижі, не пускає Чечня. Вже би були у Вашингтоні, не пускає Чечня. Чечня стоїть на сторожі всього світу. Я коли з ним познайомився, це був десь, напевно, дві тисячі перший рік, я його запитав, чому так. А він каже, тому що історія така. Тому що Росія, вона історичний агресор з часів е, монголо-татарського е, іга, коли вони були абсолютними союзниками, і їх загарбницька суть не міняється.
Іга, так, Орди.
Через то ми будемо мати скоро великий конфлікт з Росією. Дай Бог, щоб я не дожив, але ви, хлопці, готуйтеся. Е, Вже, вже на цей час я його запитував, в мене вже були самі самого переконання, що це не є братня, дружня держава, це є та держава, яка колись прийде. Тому що вся історія, вона показувала загарбницьку суть Російської імперії. Ви, ви, ви кажете, що в тій студії, а ще шостого грудня тринадцятого року, теж тут на Тисі був прямий ефір, і в розмові сказали, що в найближчій перспективі, навіть в далекостроковій перспективі, я не пам'ятаю, хто це сказав, один з гостей в студії, що він не бачить військової проблеми для України.
Я зрозумів.
Дипломатична, економічна ситуація так, а я йому тоді сказав, а я бачу конфлікт навіть в короткостроковій перспективі. Не тому, що я пророк, що я там можу передбачувати, просто історія, вона показує ось таким чином.
Я зрозумів. Ви були в зоні АТО. Як довго і де саме, чи можете якось сказати? Ну, якщо це не військова таємниця.
Ні, це ніяка не є військова таємниця. <clears throat> Коли вже Державна дума надала дозвіл Путіну вводити війська в Україну. Я написав рапорт для того, щоб поїхати в зону виконання тих завдань. Планував, що попаду в В Д В, але так не склалося. І з початку червня був направлений в склад п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, це Володимир Волинська, на посаду заступника командира бригади по роботі з особовим складом. Ну і три місяці виконував завдання там в зоні проведення антитерористичної операції.
Я зрозумів. Е, Ви, мабуть, уважно слідкували за подіями, які відбувалися в Криму, е, як відбувалася ця анексія, е, тому що, ну, в принципі, це є анексія. Е, І чи можете ви якось сказати, от, чи на той момент була готова українська армія для того, аби е, ну, відбити цю, скажімо так, атаку? Тому що прямих там не було якихось е, конфліктів, але, тим не менше, територію в нас забрали.
Тяжко сказати, бо ми не маємо повністю всієї інформації. Але, як кажуть, кожний мнит себя стратегом, видя бой со стороны.
Так.
Тепер би я вже, звичайно, виграв і Другу світову війну за два тижні.
Так.
Що стосується, що стосується Криму, знаєте, Путіну їхній парламент дав дозвіл на введення військ в Україну. Групіровки стояли і на півночі, і на півдні, і на сході, і в Криму в тому числі. А Збройні сили на цей час абсолютно були небоєготові до такої широкомасштабної війни. Безпосередньо в Криму угрупування було таке, що, напевно, відсіч можна було давати. Але якщо би в цей час посунули на Одесу, на Харків, на Суми, на Житомир, там угрупування десь на території Білорусі було. І що би потім було? Ну, зараз вже важко, важко казати. Я особисто не сформував для себе, бо я не маю цієї інформації.
Я зрозумів. Тим не менше, за оцей от період, це майже рік пройшов, от ви побачили якісь якісні зміни у Збройних силах України?
Безумовно. На сьогоднішній день, при, навіть при тих проблемах, які має українська армія, ця армія вже, вже зовсім інша. Армія боєготова, армія підготовлена, вже армія з психологічною готовністю захищати свою батьківщину рішучими методами. Пам'ятаємо, на першому етапі і там бабки з, виходили, пенсіонерки, техніку зупиняли, і українські десантники не знали, що робити. Ну, от як діяти в тій ситуації? Боялися, чи, чи можна стріляти, чи не можна стріляти, яким чином діяти. То на сьогоднішній день вже ніхто не перекриває, тому що український воїн, він вже, він вже показав себе.
Показав себе.
І, і більше того, в прямому вогневому зіткненні з елітними частинами Російської Федерації, хвальоним десантом, спецназом, грушниками, ну, дають, дають по зубам так, як має бути. І це, і це наші ті прості хлопці, які от недавно е, ходили у військовій частині, чи ті, які були по мобі... призвалися по мобілізації, настільки мужні, героїчні і професійні.
Що можемо пишатися нашими, нашими воїнами.
Це, до речі, ми це часто чуємо із засобів масової інформації. От дуже цікаво в думку вас як військового. Тобто дійсно є випадки, де там представники російської армії, тобто, ну, ви знаєте людей з українського боку, які, ну, воювали з ними, які бачили, що це дійсно російські війська.
Я мав декілька вогневих зіткнень з сепаратистами, що в Донецькій, що в Луганській областях, але, в принципі, тоді я не міг розрізнити, чи це сепаратист, терорист, чи це російський військовослужбовець. Ну, бо це, бо це ж не було в рукопашний бій, це на, на відстані трьохсот-чотирьохсот метрів. Але коли я був в Луганській області, то ми взяли в плен військовослужбовця строкової служби Збройних сил Російської Федерації, сам з Алтайського краю. І коли почався бій, він почав тікати, відповідно, ну, всі порозбігалися в різні місця, він забрів на наш блокпост. І сказав, що він приїхав до своєї бабці в Луганську, в Луганськ, в Луганську область, а, бо не хоче воювати. А коли запитали, а де адреса, як що, то, то він нічого не знає. <clears throat> Крім того, взяли в полон, і по телебаченню це показували, там одинадцять російських десантників, які заблудилися, ну, не знайшли дороги.
Так, десантники. Ну, буває так, звичайно. двадцять три роки ходили поряд, а тепер заблудилися під час бойових дій. Ви знаєте, одну з проблем, яку часто, ну, і принаймні я бачу в соціальних мережах, в тих же ЗМІ, е, і там деякі, ну, я не знаю, чи можна їх назвати військовими експертами, але принаймні вони так себе називають, е, кажуть про те, що є проблема дуже серйозна саме управління, тобто керівництва е, АТО. І що дуже багато є так званих паркетних генералів, які, ну, насправді вони начебто звання мають, але реально, ну, не керують як мали би. От чи з військової точки зору є з цим проблема, чи, чи немає проблеми?
Проблема, звичайно, є. Тому що до війни насправді ніхто не готувався. Вимоги були, чи це спеціально, чи це по якійсь недолугості. Вимоги ставились такі, що приїхати в частину, перевірити, е, вроді якби бойову готовність, а насправді і ряд інших моментів.
Мгм.
Ну і одне діло, знаєте, от солдат не вмів воювати, бо він не воював. На солдата навчити простіше, менше часу треба. Е, Офіцер не воював, е, зараз воює, часу треба трошки більше, щоб, ну, ті знання, навики, він, які він отримав в вищих військових навчальних закладах, реалізувати вже в бойових умовах. Щоб генерал воював, ще більше часу треба. Через то всі вчаться.
Я зрозумів. Ем, щодо ситуації в Донецькому аеропорту, ми знаємо, що вже два дні там йдуть запеклі бої. Чи тримаєте ви контакти з кимось з хлопців і що вони кажуть?
Є там мої знайомі товариші, які там безпосередньо знаходяться, але телефонувати я туди їм не наважуюсь, тому що це є певний, певний ризик.
Ризик. Угу.
Я зрозумів. Е, і ще декілька бачив інтерв'ю, де бійці, звичайні, ну, солдати там або добровольці, вони кажуть про те, що в нас достатньо сил для того, аби е, взагалі, ну, очистити Україну від сепаратистів, терористів і російських військ. Чи дійсно це так, з, ну, з точки зору командування? Чи дійсно достатньо в нас в цьому, для цього сил?
Ну, я не, я би не хотів надавати, бо це вже питання і політичне, і військове.
Угу.
По-перше, я не уповноважений, а по-друге, е, я не маю всієї достатньої інформації, щоб вже однозначно щось сказати. Але при тому всьому, е, якщо би воювати так, як воювала Росія в Грозному, коли за рахунок артилерії знесли з лиця землі всі будівлі, в тому числі і все мирне населення, і враховуючи росіян, яких вони прийшли туди захищати, тоді таку війну можна виграти швидко. Якщо вв'язуватися в вуличні бої, от в Сєвєродонецьку, в Лисичанську і в Мар'їнки, під Донецьком приймав участь в вуличних боях. Це дуже складний вид бою, і там імовірність величезних людських жертв військовослужбовців дуже, дуже велика.
Я перепрошую, ми вже, по-перше, приготували, ну і хотіла б запитати думку Валерія Васильовича щодо сил, чи достатньо в Україні сил?
Я зрозумів, так. Вже готово, так?
Останнє питання.
Так, от ви можете якусь інформацію нам надати чи ні?
Ви знаєте, можемо ми зараз не мати на сто відсотків боєздатної армії, але ми маємо зараз на сто відсотків націю, яка готова захистити свою державу. І незалежно від того, який буде агресор, е, зараз є мобілізація, ми говоримо про мобілізацію, зараз є мобілізація нації. Кожен розуміє, що війну треба зупиняти там, на Сході, щоб ця війна не прийшла в наші домівки тут. І наші хлопці зараз там показують настільки бойовий дух, настільки витримку, що ну, нам треба ними пишатись, і нам треба їм допомагати і народжувати знову таких же хлопців, котрі будуть захищати нашу державу.
Абсолют, абсолютно солідарний. Валерій Васильович правильно каже, от той розгромлений край, Донецька, Луганська областя, вони, напевно, вже самі шкодують. Але там, але там на них вже ніхто уваги не звертає. Через то їх зупинити треба там, де вони зупинуть, де, де їх зупинили. Прийде час, виженемо, виженемо з нашої території.
Треба було раніше саджати на той момент, на, на цей момент уже політиків, а на той момент бандитів. Треба було саджати до тюрем, щоб вони не були, не привели до тієї війни. Війна на Сході, я не боюсь цього говорити, це на руках Єфремова, Ахметова і всіх інших олігархів, які спричинили там цю війну, Януковича і всієї команди.
Я зрозумів.
На хвилиночку забудемо а, про а, війну. Ми запрошуємо вас до нашого святкового столу.
Давайте йдемо сюди.
Сьогодні двадцяте січня. Сьогодні, а, до речі, ми не привітали всіх, хто має ім'я Іван.
І сьогодні Іван, Іван Іванович, усіх вітаємо.
Так, так. Усіх Іванів, Івановичів і е, Не знаю, ще прізвище навіть є, Іванових, Іванових, так, усіх вітаємо зі святом.
Ой. Іван, Іван Івановичів. <laughs> Ми щиро вітаємо. Ну що ж, у нас, у нас вийшла така страва, я думаю, ми презентуємо її.
Токан, до речі, не скуч- не
Покажемо.
Покажемо.
скучали там за, за закарпатськими стравами? Ну там же ж, мабуть, не готували, чи готували хлопці?
Знає, готували.
Я накладаю, так?
Так, так, так.
Так, так.
Якраз, якраз з їжею проблем і було найменше.
Ага.
Е, але там бул, але там не до вибагливості, що я оце би сьогодні їв, а завтра би щось інше.
Я зрозумів. До речі, а як взагалі закарпатці воюють? От е, порівнянні, в порівнянні з іншими е, представниками інших регіонів.
Е, так, одно, однозначно.
Щось можете виділити чи ні?
Однозначно. Закарпатці воюють е, тут насправді дуже чудово. Не тому, що ми зараз тут в Закарпатті. Е, отряд перехоплень радіозв'язку противника. То ой, сто двадцять восьма бригада, закарпатці, ну його в баню. Будемо вести себе тихіше, бо зараз наваляють нам тут. Це, це, це насправді так.
Ну так, ну, до речі, про сто двадцять восьму бригаду якраз дуже часто згадують в ЗМІ. Е, і, мабуть, що не дарма.
Так і зараз, так, так і зараз вона на одному з самих небезпечних основ, і основних е, ділянок фронту.
Угу.
Ну, ми відчуваємо себе ніби в гостях у е, Валерія.
Смачного. А ви хочете, щоб я перший попробував
Васильович.
Так, ми хочемо, щоб ви перші попробували.
спробувати?
Насправді, як це все готувалося? Ми відварили а, кашу, а потім все було не так, як я очікувала. Зазвичай, я думала, просто посипають бринзою і потім поливають а, все це салом. Але ви робили це все по шару.
Угу.
На Закарпатті кажуть, шор токану, шор бринзи.
Так. Угу.
Ага.
Пошарили.
Я зрозумів. Ну, що я вам хочу сказати?
М-м-м.
Насправді смачно.
Смачно.
І якщо до вас приходять в гості інші народні депутати, ви сміло можете готувати самі. Токан, думаю, що їм сподобається.
Смакота. Часто приїздять народні депутати до вас у гості? На Закарпаття?
Часто приїжджають, дуже у нас є традиція, один раз там в рік до мене на конференцію, я збираю конференцію тут партійну, запрошую всіх своїх друзів. Багато разів приїздив до мене, ви запитували про Кличків, і один, і другий. Ну, Віталій досить часто, Володя менш, але був.
Угу.
Володя був десь разів п'ять. Віталій, ну.
Ну, ви вже знаєте, якщо наступного разу приїдуть, кого інформувати.
Так, і, і куди їх запрошувати, і що вони будуть готувати в цій студії.
І кого запрошую.
Знаєте, я колись навчився куховарити, я не завжди був народним депутатом, я з батьком покійним їздив на заробітки, і коли працює бригада мужиків, там десять чоловік, і кажуть, хто йде їсти робити. Я був самий молодший, мене завжди заганяли за продуктами, і я там навчився куховарити. Ну, для того, щоб десять здорових мужчин, котрі працюють е, на будівництві, поїли правильно борщ і все інше, значить, це треба було вчитись. Ну, з тих часів інколи куховарю, коли є час.
І вам це вдається, до речі, дуже, дуже смачно. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час завітати до нас. Будемо завжди вас раді бачити і в Ужгороді, і в нашій студії. Також ми вам дуже вдячні за те, що ви до нас завітали і за те, що охороняєте межі нашої країни.
Це, це справа всього українського народу.
Так, я хочу...
Так.
Це правда.
Е, я хочу нагадати, що в нас в гостях були Валерій, Валерій Пацкан, е, народний депутат, та Петро Марко, учасник АТО та заступник військового, е, начальника обласного військового комісаріату.
Ну а ми з вами вже змушені прощатися. На превеликий жаль, на годиннику вже майже дев'ята. Ми бажаємо вам сьогодні гарного дня. Зустрінемося вже завтра, як завжди, о сьомій ранку. Бувайте, всього найкращого.
Дивіться своє, своє рідніше.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.